Вітаю вас, любі шестикласники! Сьогодні з вами працює учитель української мови та літератури Одеського ліцею номер 14 Щукіна Людмила Петрівна. Сьогодні, діти, у нас урок творчості. Розгорніть свої зошити, запишіть число, класна робота. Тема нашого уроку – створення фотоколажів, коміксів про складні випадки визначення роду іменників. Мета нашого уроку – повторити і поглибити знання про іменники як частину мови, удосконалити навички визначення роду іменників, розвивати вміння визначати рід незмінюваних іменників, розвивати творче мислення, познайомитись із поняттями колаж, комікс, навчитися створювати колажі та комікси. Налаштуйтесь на урок. Який у вас сьогодні настрій? Сподіваюсь, він гарний. Як правильно сказати? Глядацький зал чи глядацька зала? Смачний абрикос чи смачна абрикоса? Перелітний птах чи перелітна птаха? Справа в тому, діти, що в українській мові існують такі іменники, які мають паралельні родові форми. Отже, обидва варіанти правильні. Тому обирайте той, який вам найбільше до вподоби. Але все ж таки більшість іменників належать до певного роду. Пригадаємо роди іменника. Жіночий рід – вона моя, дівчинка, дитина, книжка, річка. Чоловічий рід – він мій, хлопець, собака. Так, так, вам не почулося, собака чоловічого роду. Будинок, підручник. Середній рід – воно моє, дерево, небо, сонце, вікно. Не забуваємо про іменники спільного роду. Він невдаха, вона невдаха. Він базіка, вона базіка. Він замазура, вона замазура. Він сирота, вона сирота. Він білоручка, вона білоручка. В іменниках, що мають назву тільки множини, рід не розрізняємо. Пам'ятаємо про це. Ножиці, окуляри, двері. Запам'ятайте рід таких іменників. А краще, діти, натисніть на паузу і запишіть ці іменники, щоб ви їх не забули і не загубили.
А як же визначати рід незмінюваних іменників? Цікаво. До жіночого роду належать іменники, які називають осіб жіночої статі: фрау, мадам, леді, місіс, пані. А також, діти, деякі винятки. Наприклад, авеню – це вулиця, жіночий рід. Кольрабі – капуста, бере – груша, фугу – риба, салямі – ковбаса, боржомі – вода, івасі путасу – риба, цеце – муха. Ці всі іменники жіночого роду. Звичайно, ми не всі іменники зараз з вами назвали, їх набагато більше. Але ці, будь ласка, запам'ятайте. До чоловічого роду належать незмінювані іменники, які називають осіб чоловічої статі. Мосьє, денді, мачо. Також до чоловічого роду належать назви тварин, наприклад, поні, какаду, ему, фламінго, шимпанзе, грізлі. Також назви вітрів, наприклад, торнадо або кабукі – це такий японський театр. До середнього роду належать незмінювані іменники, назви неістот. Манго, алоє, таксі, сарі – традиційний жіночий одяг в Індії, капучино, безе, драже, суфле, авокадо, журі. А як же визначити рід незмінюваних власних назв? Наприклад, Тбілісі – вона, воно чи він? Рід незмінюваних власних назв визначаємо за загальною назвою. Наприклад, місто – це загальна назва, місто – середній рід. Отже, Баку, Токіо, Тбілісі, Туапсе – всі ці іменники середнього роду. Річка – жіночий рід, відповідно, Міссурі, Оріноко, Конго, Міссісіпі теж жіночого роду. Гора – жіночий рід, Кіліманджаро, Айпетрі – іменники жіночого роду. Острів – чоловічий рід, Капрі, Балі, Кюсю, Гаїті – теж чоловічого роду.
А що ж з абревіатурами, спитаєте ви? Як визначити рід абревіатури? Рід абревіатури визначаємо за родом основного слова. Наприклад, ООН. ООН жіночого роду. Як же ми визначили рід цієї абревіатури? ООН – це Організація Об'єднаних Націй. Отже, основне слово «організація» жіночого роду. Відповідно, абревіатура ООН теж жіночого роду. ЗНО. ЗНО середнього роду. Як ми це визначили? Зовнішнє незалежне оцінювання. Оцінювання – основне слово, воно середнього роду. Відповідно, ЗНО середнього роду. СТО жіночого роду. Станція технічного обслуговування. Отже, основне слово станція, воно жіночого роду, значить і абревіатура СТО жіночого роду. Пропоную вам виконати наступне завдання. Узгодьте прикметники з іменниками, визначте рід іменників. Натисніть відео на паузу, виконайте завдання. Перевіряємо. Далека путь. Так, діти, путь – це іменник жіночого роду, тому далека, вона далека. Гострий біль. Біль – іменник чоловічого роду, тому він гострий. Барабанний дріб. Дріб – іменник чоловічого роду. Високий насип. Насип – іменник чоловічого роду. Широкий степ. Степ – іменник чоловічого роду. Смачне какао. Какао, діти, це незмінюваний іменник, назва неістоти, отже, середній рід. Корисна кольрабі. Кольрабі, пам'ятаєте, це така капуста, вона жіночого роду. Рожевий фламінго. Фламінго – назва тварини, тому це чоловічий рід. Він рожевий. Сучасна СТО. СТО – станція технічного обслуговування. Отже, станція – жіночий рід. Відповідно, СТО жіночого роду. Сучасна СТО. Лікувальне алоє. Алоє – незмінюваний іменник, назва неістоти, відповідно, середнього роду. Лікувальне алоє.
Прозорий тюль. Тюль – чоловічий рід, тому прозорий. Розумний собака. Собака – чоловічий рід, тому розумний. Соковите манго. Манго – незмінюваний іменник. Назва не істоти, тому середній рід. Глибока Конго. Конго – це назва річки, тому жіночий рід. Багатолюдне Токіо. Токіо – назва міста, тому середній рід. Сподіваюсь, ви впоралися із цим завданням. Ну, а тепер ми переходимо з вами до творчості. Що ж таке колаж? Колаж, діти, це технічний прийом в образотворчому мистецтві, коли на будь-яку основу наклеюються різні за кольором і фактурою шматочки матеріалів. Колаж походить від французького слова і означає наклеювання. Родоначальником колажу вважають французького художника-кубіста Жоржа Брака. Колаж із фотографій або частин фотографій <laughs> називається фотомонтажем. І сьогодні ми з вами будемо вчитися створювати колажі. Як же створити колаж власноруч? Обери тему, яка буде об'єднувати усі частини та елементи. Підбери складові, поєднай за власним бажанням, налаштуй фон, надписи тощо. Можна скористатися сервісами для створення фотоколажів, такі як Canva, Holsprint, Fotor та інші. Дай волю своїй творчості та уяві. І зараз ми з вами спробуємо створити колаж за допомогою сервісу Canva. Отже, натиснувши на посилання, ми опиняємося на головній сторінці сайту Canva. Тут, діти, ви можете створювати все, що вашій душі завгодно. І фотоколажі, подивіться, і презентації, і комікси, і якісь дописи в Інстаграм, дописи у Фейсбуці. Але нас цікавить саме колаж. Натискаємо і потрапляємо на сторінку створення саме колажів. Тут вам пропонують різноманітні шаблони. Подивіться, їх дуже багато, цих шаблонів. Ви можете обрати той, який вам найбільше до душі, який вам найбільше подобається. Ми візьмемо перший шаблон Ось він перед вами. Звичайно, фотографії ви повинні додати свої. Але перш ніж додати фотографії до фотоколажу, ви заздалегідь їх повинні завантажити на сайт. Ось тут, подивіться, там, де передані, натискаєте, ось я натисла, і тут вже з'явилися ті фотографії, які я заздалегідь завантажила. Отже, фотографії в нас є завантажені, і ми будемо створювати колаж, наприклад, на тему «Незмінювані іменники середнього роду». Отже, наприклад, манго затискаємо і перетаскуємо. Таксі так само. Суфле. Так, чудово. Шукаємо безе. Ой, так, трішечки не так. <laughs> Суфле іще раз. Так, алоє, наприклад. І шукаємо, шукаємо, де в мене ще тут іменники середнього роду. От авокадо, наприклад, і авокадо. Ось такий колаж у нас вийшов. Звичайно, ви можете обрати будь-який інший шаблон, але працювати дуже просто. Створивши колаж, ви можете його завантажити на свій пристрій. Для цього натискаємо ось «Поділитися», далі нижче «Завантажити», «Завантажити», і колаж завантажується, бачите, на ваш пристрій. Далі, звичайно, ви можете поділитися цим колажем з кимось або додати його до презентації, роздрукувати. Тобто далі ви можете робити все, що завгодно із своїм колажем. От за допомогою цього сайту я, як для прикладу, створила вам ось такі колажі. Незмінювані іменники жіночого роду, наприклад, або незмінювані іменники чоловічого роду. Можна зробити з надписами, можна без. Незмінювані іменники середнього роду. Сподіваюся, у вас вийде іще краще.
А що ж таке комікс, діти? Комікс або мальопис – це послідовність малюнків, зазвичай з короткими текстами, які створюють певну зв'язну розповідь. Походить від англійського комік – комедійний, комічний, смішний. Це серія зображень, в якій розповідається якась історія. Комікс як жанр дотичний до трьох видів мистецтва – літератури, живопису та кіномистецтва. Найбільше схожості комікс має саме з кіно. Ви знаєте, скільки фільмів знято саме за коміксами. У сучасному розумінні комікс з'явився у США в кінці 19 століття. Перший український автор коміксів Едвард Козак. І сьогодні ми спробуємо навчитися створювати комікси. Як же створити комікс власноруч? Спочатку треба придумати історію та її героїв, обставини, в яких вони перебувають. Намалювати героїв. Якщо ви вмієте красиво малювати, ви можете це намалювати, лишивши хмарки для запису реплік. Далі писати фрази своїх героїв. Фрази повинні бути стислими, відображати емоції або обставини, зображені на малюнку. Можна використовувати шаблони для створення коміксів на таких сайтах, як, знову ж таки, Canva, Write Comics та інших. Дайте волю своїй уяві та творчості. І зараз ми з вами спробуємо створити комікс за допомогою, знову ж таки, сайту Canva. Потрапляємо на головну сторінку і шукаємо комікс. Ось комікс. Натискаємо. Потрапляємо вже саме безпосередньо на сторінку коміксів. І знову ж таки, вам, вашій увазі, багато шаблонів надається. Можете обрати той, який вам найбільше до вподоби. Наприклад, давайте візьмемо ось цей шаблон. Так, ось. Дивіться, всі оці фігурки ви можете переміщати. До речі, давайте застосуємо всі три сторінки, щоб можна було користуватися. Якщо, наприклад, Вам не треба хмаринка для репліки. От як я робила, я скачувала просто шаблон без хмаринок, а хмаринки вже потім вставляла сама в презентації PowerPoint. Зараз я вам це теж покажу. Отже, хмаринки можна просто видалити, натиснувши на них, бачите, їх можна видалити. Ми можемо наших героїв переміщати. Ми можемо додати героїв, наприклад, ось цю дівчинку. Так? Ми затискаємо і ми її, бачите, ось вона з'являється, можна сюди її. Знову ж таки, якщо треба, можна додати хмаринку. Отже, це вже ваша фантазія. Створивши певний шаблон, який вам подобається, ви його теж завантажуєте. Знову ж таки, поділитися, завантажити, завантажити. І цей шаблон завантажується на ваш пристрій. Так, завантажився. Після цього ви можете знову ж таки цим шаблоном, своїм коміксом або поділитися з кимось, або роздрукувати його, або додати до презентації. Ось на сайті Canva я знайшла ось такий шаблон і вже самостійно додала репліки. Ну, ти й базіка, Денисе, розмовляв весь урок. Ха-ха, базіка, Ірина Васильівна, він же хлопець. Можливо, я і розмовляю на уроках, але знаю, що базіка – це спільний рід. Або ось такий шаблон, ви вже його бачили. Привіт! Склала ЗНО. Так, цього року був дуже складний ЗНО. Може, складне? Ну, я так і сказала. Зовнішнє незалежне оцінювання. Оцінювання – це середній рід. Тоді не склала. Або ось такий. Які роди має іменник? Жіночий, чоловічий і середній. Та невже? А спільний? Соня, Плакса, Забіяка. От я читака.
Тобто ви зрозуміли, діти, що абсолютно кожен комікс має трішечки комічного, бо й походить від слова комік – смішний, комічний. Сподіваюся, ви зможете самостійно створити комікси. Подивіться, будь ласка, на нашу веселку. Оберіть той колір, який характеризує вашу роботу на сьогоднішньому уроці. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. Ваше домашнє завдання. Створіть комікс або колаж за темою «Складні випадки визначення роду іменників». Хто вміє гарно малювати, діти, ви можете намалювати комікс. Якщо ж ні, скористайтеся сайтом Canva, який я вам показала. Дякую вам за увагу. Хочу нагадати, що успіх приходить до тих, хто його прагне. На все добре вам, до побачення!